Ми читаємо Євангелія від Святого Марка. Це Євангеліє є дуже коротким. І вже в четвертому розділі, який читаємо тепер, ми зустрічаємося з Ісусом, який випроваджує своїх учнів сьогодні на певне завдання, певну, як ми в школі колись мали, класну роботу, певний маленький екзамен, колоквіум назвімо, в якому мають собі вони поукладати деякі речі, які вже чули, бачили або досвідчили навіть на собі самих. Давайте опинимося на тому місці, де це все відбувається, спробуємо зануритися у той контекст події, в якій учні зустрічаються з великим страхом, і то навіть не одним. Події відбуваються на березі озера, яке часом називають морем, його називають по-різному Галілейське море, Генізарет, тобто назви є різні, але йдеться про одне і те саме місце. Не дуже велике, двадцять один кілометр вздовжки, і можна було б сказати, ну яке це море? Але знаємо, що ми маємо Київське море, так само, яке трошки відрізняється від звичайних морів, воно не є таким великим, але його так називають. Кожна людина насправді має своє озеро, своє море. Часом так буває, вона море, море назве озером, а часом озеро називає морем. Так само подібно буває з нашими щоденними викликами, нашими проблемами. Ми деякі генералізуємо, деякі навпаки робимо якби меншими по їх вартості. Але справжня оцінка насправді є у Господа. Але ми йдемо далі. Учні, які сьогодні є з Ісусом, це ті, які перебували з Ним протягом цілого дня, коли Він навчав. І коли Христос говорив, давайте переправимося на другу сторону озера, євангеліст говорить, що Христос вже був у човні. Чи то був той самий випадок, коли Христос за великого натовпу, Він сів до човна, щоб проповідувати? Можливо. Христос є у човні, і наприкінці дня, коли всі мають право на відпочинок, Христос пропонує нову справу. Христос пропонує подорож. Вона мала бути довгою, тому що вшерш Генізарецьке озеро має десь дванадцять, близько дванадцяти кілометрів. Тобто малим, малим човником переплисти це насправді є довго.
Отож, учні ввечері стають перед новим викликом, тим більш вони мають переправитися сьогодні на землі дещо такі неприязні, землі язичницькі. В них з'являються запитання, можливо, як нас, нас, як там нас приймуть. Як би там не було, подорож розпочинається. А ми не будемо говорити про всі обставини цієї подорожі, бо найголовніше це є той страх, який прийде тоді, коли розпочнеться буря. Нам здається, що ця ситуація є такою дуже локальною, поодинчою, але цікава річ, але в Божому Слові ми знаходимо дуже багато таких паралелей саме сьогоднішнього уривку Божого Слова. Так, наприклад, один пророк Іона, який втікав від Господа, який страшно боявся виконати його завдання, він колись так само опиниться на човнику, він колись так само опиниться під час бурі, він так само під час бурі піде, ляже і буде спати, бо йому вже буде байдуже, що відбувається навколо. Так само до нього, як сьогодні до Ісуса, підійдуть люди і кажуть, чому ти спиш? І так само після того, коли він прокинеться, він має щось сказати або щось зробити, зробити певний крок. Тоді він скаже, як ми пам'ятаємо, він каже, ця буря є за мене, викиньте мене в море. Але ми знаємо, як закінчилася ця подія. Ми зараз про неї не будемо говорити. На іншому місці і під час іншої бурі одного такого боговідданого чоловіка, святого чоловіка, якого ми знаємо, знаємо як праведний Іов. В нього так само почалася певна буря в його житті, вона була дещо інша, не треба було випливати на озеро. Тоді так сталося, але він залишився без нічого, без маєтку, який мав, і без дітей, яких так само дав йому Господь. Позбувся, можна сказати, в один день. І тоді, коли він у своїх пошуках підійде до певного, не можна сказати відчаю, але до певних запитань, тоді стане перед ним Господь, або його поставить перед собою і скаже: вставай, підпережися, а тепер відповідай мені. І розпочинаються тоді довгі, розпочинається довгий монолог або ті запитання, на які Іов не має відповіді. На мою думку, ці розділи, тридцять восьмий і другий, це є розділи такі найкраще, можливо, в книзі пророка Іова, в якому Бог говорить, ким він насправді є. І він запитується його, чи ти був тоді, коли я покладав край землі? Чи ти був тоді, коли я борсуків вчив е, здобувати їжу або левенят? А сьогодні він питається в нашому першому читанні, він говорить, чи ти був тоді, коли я поклав край морю? Чи ти був тоді, коли я поклав цей край, щоб од нього розбилися його надимані хвилі? Іов тоді відповів після цієї, цієї розмови або після, після цього монологу, який він е, почув від Бога, він сказав, я один раз промовив, я двічі буду мовчати. Тобто він зрозумів, перед ким він став, він зрозумів, що у своїх навіть страхах, у своїх певних нерозуміннях того, що відбувається навколо, він не побачив справжнього Бога. Повернімося до Ісуса і його учнів. Коли Ісус начебто спить на кормі човна, учні вважають, що Він є ініціатором цієї подорожі, це Він їх вивів в ніч в море, і Він є, можна приводом сказати, того, що вони сьогодні потерпають цю біду, і практично це може бути їх остання виправа. Вони звертаються до Ісуса, але звертаються до Нього з певним закидом. Чому ти спиш? Тобі є байдуже, що ми гинемо? Це є звернення людини, яка переживає, розуміємо, великий шок. Це звернення і крик людини, яка не має відповідей на складні запитання свого життя. Але найважливіше, що вони правильно звернулися до того, хто може змусити цю бурю ущухнути. Важливий ще момент, який буде відбуватися за хвилю, хвилину, коли Господь скаже «ущухни», «замовкни». Дуже важливий момент, тому що вже три розділи раніше, навіть в першому розділі Євангелія від Марка, ми зустрічаємося з тим, що Христос знову говорить практично ті самі слова «замовкни». Але ці слова Він говорить абсолютно на іншій такій базі. Він звертається з цими словами до нечистого духа, забороняючи йому промовляти. Тобто Христос є сильний у духовних сферах, і сьогодні Христос показує, що Він є сильний також і в тому матеріальному, що оточує нас, і чого ми боїмося. Христос показує, що Він є цим володарем, який може сказати ущухнути, замовкнути як одному, так і другому.
Він є тим, хто сьогодні приходить до кожного із нас під час наших таких життєвих бурь. Хочу сказати, дуже важливо, ці бурі інколи можна передбачити. Ми знаємо, що погоду так само можна передбачити в певному сенсі. А інколи такі бурі приходять зненацька, подібно як сьогодні буря на морі. І багато із нас були свідками, ба більше, учасниками таких подій і таких бурь, які відбувалися в нашому житті, начебто приходили, приходили зненацька, і ми запитували себе, і що треба в цьому всьому робити. Важливий момент наприкінці, який хотів би залишити нам сьогодні для роздумів. Ми говорили про страхи, страхи учнів, а про них в сьогоднішньому Євангелії говориться двічі. До речі, навіть грецький текст говорить сьогодні про два форми страху, тобто це два різних слова. І перший страх – це був страх проти моря, проти бурі, проти смерті, яка може прийти в будь-яку хвилину. І є другий страх, який наступає після того, коли розпочалася велика тиша. Ми б сказали, якщо є тиша, то чого боятися? Але це є особливий страх, страх певної поваги до Господа. І цікаве це для роздумів грецьке слово «фобос». Ми знаємо різні фобії, тобто страх, який не переходить. Але в цьому випадку треба сказати, що це є страх не тваринний, але те, що ми називаємо одним із дарів Святого Духа, як страх Божий. Тобто людина, яка страхається Бога, тобто не боїться Його, вона любить Його, вона все віддає Йому, але перебуває у цьому страху, так, перед Ним, розуміючи, хто є хто. Отож, це є ті слова, які учні задали, дивлячись на те, що відбувається. Хто він такий, що навіть море йому підпорядковується? В нас з вами в житті є різноманітні ситуації, в яких ми також опиняємося в, так, в морі, опиняємося в епіцентрі бурі. Ми задаємо запитання, чому? Чому, Господи, так сталося? Або, Господи, чому я? Або багато-багато інших запитань. Ми, звичайно, можемо затриматися тільки на цьому. Ми можемо затриматися на інших таких тваринних фобіях. Ми можемо затриматися на страху перед монстрами щоденності. Тобто ми часом цих монстрів самі собі утворюємо. Ми можемо їх боятися, ми можемо підпорядковувати під них ціле своє життя, не вбачаючи близькості Господа.
А може бути, власне, те, що відбувається у сьогоднішньому уривку Євангелії, коли навіть в розпачі люди приходять до Господа, люди кричать до Нього, і люди отримують те, що сьогодні так потребують. Не боїмося, не треба боятися того, що коли після нашого такого заклику до Господа: «Господи, чому так стається? Господи, чому ти спиш?» Хочу сказати, це є слова з псалма, з сорок четвертого псалма, де псалмопівець також звертається до Господа, каже: «Господи, чому ти спиш, коли ми звертаємося до Тебе?» І не боїмося тоді почути від Господа слово, яке почули апостоли. Чому ви такі маловірні? Чому ви страхаєтеся? Тобто отримати від Господа нагоняй. І будьмо готові після цього так само отримати від Нього благодать, якщо візвемо до Нього, якщо захочемо, щоб Він увійшов до нашого човна, увійшов до нашої бурі. І дуже важливо сьогодні, слухаючи це Боже Слово, відчути, що виправа, ця подорож в невідому, в темряву, ця буря, яка відбувається, і багато-багато інших складників її, вона є для нас. Тобто вона є для кожного із нас. Це є завдання, як ми говорили, колоквіум, це певна самостійна праця, яку ми сьогодні мали виконати для того, щоб поєднати певні факти. Поєднати те, що Господь сказав ущухни дияволові, і Він може сказати ущухни морю. Для того, що Господь вчора зробив щось велике для нашого сусіда, для брата і сестри у вірі, і Він те саме може зробити у моєму житті. І в такі моменти, власне, саме цих бурь наступає наше визнання віри, наступає наше слово «Так, Господи, говори, так, Господи, дій». Бо в такі моменти Він інколи дає нам певні вказівки, Він не тільки ставить діагнози, але Він так само показує дорогу виходу із тої чи іншої проблеми. Будьмо готові його почути. А будьмо готові почути Його, якого побачили учні, які знали, що тільки Бог володіє над природою. Тільки Бог може володіти над бурею, і ось він тепер тут. Для того, щоб людина інколи вийшла із кризи, їй треба відчути себе якби тут і тепер, в цьому місці і конкретно в цих обставинах, а не в тій критичній ситуації, в якій вона опинилася, скажімо, два тижні або декілька років тому.
Ми хочемо сказати сьогодні про інше. Нам дуже важливо, щоб в будь-який момент, чи комфортної ситуації, чи в момент великого випробування, ми тут і тепер відчули біля себе Бога. Богу, якому не байдуже те, що ми страждаємо, Богу, якому не байдуже то, до чого ми йдемо, і Богу, який насправді спроможний зупинити будь-яке лихо. Перечитайте, будь ласка, вдома ще раз псалом з сьогоднішніх читань. Це легко знайти сьогодні на просторах інтернету. Там говориться конкретний рецепт, що треба робити під час бурі. Там говориться конкретний рецепт, який могли учні знати, і тоді, відповідно, звернутися до Господа. Я би сказав, що це є рецепт для нас сьогодні, які переживаємо велику війну, які сьогодні переживаємо страхи, які сьогодні переживаємо невизначеність. У цьому псалмі є наша молитва, у цьому псалмі є наша розв'язка. І нехай тому, який може розпорядитися ущухнути бурі, розпорядитися ущухнути будь-яким нашим фобіям, нехай йому сьогодні буде слава, і сьогоднішній день, недільний день, буде ще більшою прославою того, що Бог вже зробив в нашому житті, як Він усмирив інші бурі, і що Він ще зробить тоді, коли ми прийдемо до Нього з відкритим серцем. Нехай слава буде нашому Богу. Амінь.